Шановні майстри, добрий день. Сьогодні хочу зробити порівняння врізу, як працюють плиткорізи на довжину 1,20 м. Це плиткоріз від торгової марки Rubi 1200 HIT. Це дуже давній плиткоріз, у нього дуже давня історія, він уже, напевно, більше 15 років на ринку. І, звісно, китайці не стоять на місці, випустили його дуже схожу версію. Вона називається Shijing 1352, постачається під різними торговими марками. Дістар, щоб не заморачуватися створенням свого плиткорізу, також взяв і продає цей плиткоріз під торговою маркою Механік. Але це все ж таки Shijing, просто забрендований. Ви бачите, яка між ними різниця, ну, дуже видно. Shijing трошки довше, приблизно на 6 см. Shijing обладнаний лазером, у Shijing довше ручка, яка регулюється. Відразу скажу, чим мені подобаються ці плиткорізи і чим вони не подобаються. Вони дуже надійний механізм каретки, який не потребує ніякого регулювання. Вони дуже плавно їздять і, звісно, треба час від часу ведешкою шини мочити і юзати, щоб вичистити ті підшипники, які там стоять. Але дуже простий, надійний і довговічний механізм. Що мені не подобається в цих плиткорізах, це те, що труби доволі тонкі. І якщо цей плиткоріз, в принципі, він розрахований, от ви взяли там об'єкт 1000 квадратів, там до 8 мм плитка, от він тоді прямо і поріже. Якщо у вас попадається досить товста плитка, міцна, на яку треба давити, відповідно, получається в деяких майстрів дуга. Але зараз ми це перевіримо. Ця дуга може нівелюватися, ну, таким дивним методом, щоб цю ручку можна повертати вліво-вправо. Я не знаю, в мене нічого не вдалося. Ну, ці речі. А так, в принципі, вони дуже схожі. У Шиджинга тут є бокові упори для серійної різки і для того, щоб плитка не падала. У Rubi, бачите, тут немає бокових упорів, але є ніжки дуже зручні, на які можна впирати плитку, щоб не переверталося. Але, звісно, теорія теорії, а практика завжди ставить на свої місця. От перед вами три види плитки. Товщиною тут 10, 11 і 11,5 мм. Є і глянець, є і шероховатість. Ми зараз поріжемо і зробимо висновки. Але перед цим хочу звернутися до всіх цивілізованих людей.
Знаєте, що Росія напала на Україну. Росіяни вбивають українців. Росія захопила землі моєї країни. Тому бачити росіянина відразу за руським кораблем. Росіянам місце – це Північна Корея, Іран. Ось там їм місце. Тому не спілкуйтесь з росіянами. Так, перша плинка глянець, 10,5 мм. Ой, аж шкода різати таку плитку. Вона класна така. Ну що, з 4 см, так?
3.
3?
Так.
І бачите, ніжки не дають перевертатися. А, стоп, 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 дай подивитися, наскільки тут запасу дуже мало. Тут запасу дуже мало, приблизно 3 см, так ось?
Беремо, міряємо.
Але різець аж до самого кінця доходить. Це ж треба.
Почти 4.
До речі, там різець стоїть на 8 мм. Ну, будемо пробувати.
Вона ж ниряє.
Звуки якісь незрозумілі.
Угу.
Так.
Вона по-різному ось. Даже.
Як не дивно, прямо. Але ви бачите, що ось тут в кінці, мені здається, що трошки більше черепашки. Тут немає таких критичних дефектів, але є. Дивись, ось, я що скажеш? Ось тут передавив трошки, да? Чи як? Чи що воно так стало?
Та ні, вона ж як ниряла. Тут по емалі, а тут що ж в емаль вгризалася.
Так, але прямо.
Це різець.
Різець?
Rubi і різці це.
Це скільки ти?
Два.
То щось менше, ніж 2.
Ну, по двойки стоїть.
Може зняти оці пластмаски? Для чого вони? Щоб не царапати плиточку?
Ні. Не захотіла вона. Двоєчку різати. Ламати. Ні. Не хоче вона двойку ламати.
Не хочу.
Не будемо.
Значить, наступну плитку. Хочу зауважити, що ми працюємо на столі українського виробництва, називається Керама. У Керама зараз дуже багато столів, є і 1,20 м, і 1,50 м, і 1,80 м, і різної ширини. Асортимент величезний. Пам'ятайте, що купляючи Керама, тут використовується український метал, алюміній, український метал і навіть фурнітура українська, ви не повірите. Фурнітура. Так, що це? Це вже матова.
Матова структурна.
3.
І
Ой, я все хочу підтримати, а тут же воно є ніжки, дуже зручно. Це перший різ був, так? Да? Ну, тут краще ріже.
Дуже стань.
Не хоче.
Ну, ламать краще геркулесом.
Щас <laughs> Так. Дивіться. Абсолютно рівний, чистий різ. Василь, я так розумію, з кожним різом буде краще працювати.
Ну, два йому, мені кажется,
Ні, два він не потягне.
перебор буде.
Ну, попробувати ж можна.
Бролік зараз. А ні, пішов вже.
Ну, ні. Ти що, відрізав два?
Да.
Нічого собі, дивимося.
Круто.
Слухай, Василь, ти просто кудесник. У деяких майстрів не виходить такими плиткорізами різати, постійно виходить дуга. Я не знаю, від чого це залежить, але у Василя <laughs> рівно. Так, це тепер саме складне, я так розумію.
Від різця багато залежить.
До речі, хочу вам сказати, що не завжди треба бігти за різцем великого, там, з підшипником 22 мм. Оці 8-10 мм різці, як на мене, вони адекватно працюють. Правда, Василь?
Ну, недовго.
<laughs> Недовго, але працюють. Нагадую, це 11,5 мм товщина глянець керамограніт.
Мені жалко його. Не хочу мені.
Спортив плитку. Давай 5 см.
5. Тут буде 5, ось у нас 5.
Ну, треба ж подивитися, чи він взагалі працює там. Тут 5.
Так, 22.
Ну, їздить він на шинах зараз ідеально.
Це ти фігурно порізав.
Це фігурний ролик.
<laughs>
Це тако в Rubi я такий.
Ні, не хоче. Не хоче.
Цю він не захотів.
Не хоче. Не впорався. Так, тепер ми переходимо до плиткоріза 1352 Shijing і подивимося, а як же він впорається з такою самою плиткою. Поставили плиткоріз Shijing 1352 під торговою маркою Mechanic D-Star. Поставили різець. Тут різець, бачите, у них є такий різець, який повертається. Він знизу 10 мм, зверху 22 мм. І будемо пробувати різати керамограніт, це 10 мм, глянець 3 см.
І що він такий тугенький. Ого.
Ого. О, теж фігурна різка, глянь.
Він тугий.
Чого тугий?
Не знаю, але він тугий такий, що капець.
Ну, щось він... Так, не, це переводиш плитку просто.
Його не можна якось нормально контролювати на, ну, натиск на плитку. Тому що він отак, його треба.
Ну, там нема.
Ну, він з часом розробляється. Це ж аналог Rubi.
Ще. Так давай пополам хоч розріжемо. Не треба ж добитися.
Ні, він зараз ми. А стопе.
Хочу зауважити, що цей плиткоріз коштує 12,5 тисяч гривень, а Rubi коштує 17 тисяч гривень. Rubi значно дорожче, але торгова марка — це завжди так, ви платите в тому числі і за бренд. Що ти оце ковиряєшся?
Я зараз покажу.
Не треба, не ламай техніку. Так, це пласт.
Оці пластмаси.
Ну, ти працював вже, такий же сама пластмаска була і на...
Тепер ми закриваємо його.
От йому щось не подобається завжди Василю.
Для чого вона? Ну,
А тут вона є?
є. На металі.
І тут пластмаска є.
Вона навіть чимось. А, це пінопласт підгорівши.
Так.
Тепер попробуємо так.
Давай пополам, да? Чи скільки ти хочеш?
Одержимо отак. Три.
Три?
Да.
Ну, давай. Та воно ж само має. Ну, воно на ребру лежить.
Жах.
Щось мені звуки не подобаються.
Мені теж.
О! Зато глянь, який фігурний різ получився. Гляньте, це краса яка. Так, а воно хоч прямо.
Що?
Так, що, давай ще раз. Хоч навпіл поріж, воно ж це теоретично просто.
Мені просто цікаво, а чого він так перепригує по сторонам? Вона не фактурна плитка.
Передавив. Передавив.
Просто пополам.
Ну, це самий простий варіант тут відрізати.
Вообще.
Може, давай різець поміняємо.
Тихо. Надо хоч щось він зламав. О.
О! Так, дивимося. Так, прямолінійність не викликає в мене сумнівів, прямо ріже. У Василя руки чудові. Чистота різу також. Ну, ще з десяток плиточок і вже доб'ється, що він почне різати. Бачите, на ребру Ну, нормальна плитка.
Та ні, це не за плитки, це за цих
Ні, ну ця плитка.
металевих.
Так, прибирай, давай наступну.
Чорну.
А, чорну, точно чорну. Це матова плитка 10 мм. Все ж таки вона не така 3 см. Тут я поставив
Три. Три.
керамограніт, товщина 10 мм. Хоч звук більш-менш.
Ну, не ламати.
Йо-моє.
І тут не хочу.
Переверни різець.
Оцим шикарнішим.
Оцим. Тут є така можливість.
Да. Оце погано, що в Rubi такої можливості немає. Так, більше відрізаємо.
Ну, тут просто треба міняти різці. 4 тут стоїть.
Що, і різець не допомагає? Так, якщо вам треба фігурний різ або спортити плитку, будь ласка, до Василя з таким плиткорізом.
Не.
Бо він же привик до Sigma, розумієте, да? Тобто він катається в маслі.
Та ні.
Ага.
Так.
Але кому треба спортити плитку, я не дам плиткоріз.
Я його доб'ю зараз.
Без питань.
Оцього? Ми його зараз доб'ємо. О.
О! А оце, ну попробуй таке зроби. От захочеш, не зробиш отаке. Вась, це не рахується.
Не рахуємо, рахуємо далі.
Ні, не рахується. Так що пробуй ще.
Ну все.
Ні, ну мені вже все зрозуміло. Що, ні, невже? Ну, рівно, чисто і відрізав, і не поламав. Так, ви особливо не дивуйтеся, майстри, тому що я, коли їду купляти плитку пробну, я постійно вибираю із того, що є, найтовстішу і найскладнішу, структурну, глянець, щоб було складніше різати. Зазвичай, яка плитка товщиною? 8 мм, ну до 9, тобто в більшості 8.
Зараз 8. 8. Більш.
Тому її набагато простіше різати, і цей плиткоріз набагато краще впорається. Тому ви не думаєте, що отак вони всі ріжуть. Як на самом ділі це набагато простіше він працює і краще. О, вже 2 сантиметри. Оп.
Поніс.
Ну. Що значить досвід?
Все, нема.
Все. Так, остання плитка, яку ми поріжемо цю, ту залишимо. Чи...
Да, так хай буде. Це можна.
Все,
Ще раз повтори, будь ласка.
Хорошо, що я взяв Sigma, а не...
Ні, ну так було не цікаво, розумієш? Треба майстру йти з самого дешевого і потім до самого дорожчого.
Чого?
Якщо ти купляєш відразу Мерседес, не цікаво жити.
Ну, до цього Мерседеса був Ланос оцей.
Треба ж спортити. Ну, Ланос вже був, це добре. 4 сантиметра, товщина 11,5 мм. І Вася розійшовся.
Тут з краєчку трошечки.
Ну, не рахується брак. Критичний.
Все. Заміна.
Але рівно, рівно.
Ладно, щоб тут не було такого.
Ну, я тебе вітаю. Ще півдня роботи, глядіш, і навчишся різати.
<laughs> І продажа Sigma йде. <laughs> Заміна. Ні, ніколи.
Поставив.
Який ідіот придумав цю лапу.
<laughs>
Не хоче.
Не хоче.
А якщо попросить гарно? Давай.
Ні,
Не допросив.
не попросив.
Все.
Брак. Так, Василь, ти попробував обидвами плиткорізами, робив висновки. Який тобі...
Ну, краще себе показав все-таки цей Shijing.
Чому?
Чим, не знаю, він увереніше ріже просто. Їм краще так. Rubi, не знаю, ролика. Поміняти ролик, йому поставити 22. Тоді можна порівнювати. Бо цей більш різав 22-м.
Ну да, це не різав цим 10-мм, а той різав 8-мм.
Да.
Ну давай зараз поставимо, у нас є різець.
Ну, порівнювати два різних ролика.
У нас є різець, зараз ми ще трошки попрацюємо.
Беремо.
Поставили ми на Rubi інший різець. Подивіться, 22-мм на підшипнику різець, який йде в комплекті. І спробуємо, як він себе поведе по цій плитці. І порівняємо, відповідно.
Я йому зніму лапи.
Пока.
Щоб повністю зрівняти в шансах.
Да.
Ну тоді ще. Ладно, не будем пластик знімати. Пластикову накладку. Пішов чи ні?
Да? Не хоче.
Не хоче.
Отцепись.
Ні. Пішов, але неправильно.
Не дошов.
Ну, давай ще раз попробуй щось більше.
Більше здвигаємо.
Та пополам.
А такий великий кусок отрізати.
Це перший різ. Так.
Оце забираємо. Ставимо
Тут немає претензій.
4.
4.
Де ось. Ну.
Що, тепер ще менше захочеш?
Пробуємо 3.
Тут 3 стоїть.
Все.
Так. 3. <laughs> Це немає претензій.
Ну ладно.
Так, Василь, поставили різець.
Уже 2.
Що скажеш тепер?
Тепер краще Rubi.
Ні, ну якийсь він перемінливий.
Ні, ну, порівняно, якщо там, тут поставити восьмерку різець, а сюди 22, ну, він буде краще різати.
Ну, все ж таки,
А зараз шанси рівні. Різці рівні. Все. Тепер Rubi краще. Rubi.
пішла тріщина тільки.
Да. Ні, не захотів.
<laughs> Добре. Я впевнений, що досвід, який ми отримали, і вам буде цікавий при виборі і купівлі плиткоріза. Добре, що взагалі їх дуже багато, є вибір, і ви можете вибрати між ними. Але оце все не головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць. Слава Україні!
Героям слава.